Так, усім привіт. Не встигла. Дітвора тут б'ється цими палками, причому обоє. І зараз покажу, у нас вже... Ой! У нас вже немає раковини, ми вже почали. Вже майже темно, навіть не почали, вже скоро закінчимо. Быстренько, быстренько, гулять з братиком. Быстренько, акуратно. Зараз вам покажу, що там.
Я це всі подав.
Так, установили оце, але ще поки без нічого не робить, тому що тут у нас дуже великий е, слой силікона, такі косі стіни, і нічого не стає. А так гляньте, як у нас буде гарнесенько. Ще завтра по це, по це ящик, і вообще буде красиво. Ось так. Тепер буде... Ось тут люди стоять. Тепер ще буде менше. Хоча, наверное, воно так і буде.
Там так одинаково, по, по розмірам.
Одинаково. Да. Ну, гарненько, гарненько. Ще як накладемо з вами туди всяких нужних штук, то вообще буде красиво. Всім добрий ранок. У нас сьогодні неділя, я думаю. І, і ми знову в машині їдемо в строїтельний магазин. Тому що у нас там трошки не сходиться, трошки треба додумати, передумати, докуплять. Гляньте, який туманіще. І ми, і ми їхали з дому, і прям видно, отак стіна стоїть, і все в тумані. Їдемо усі, Мирослав, Діма, а там ще у нас бабушка сидить, Дімі вообще удобненько. Їдемо, бо... Ні, він просто так сидить, у нього курточка сложилась. <laughs> Это, Дімки злама... зламалися, не порвалися, а зламалися шкільне взуття, тому їде і він, щоб йому взуття якесь купити. Ну і Мирослав, куди ж без нього. З істерикою, напевно, думав, що їдемо йому знову якусь прививку робити. Але вроді би нормально попустило хлопця. Ну, туман нормальний такий. Е, надію, що те, що нам треба в строїтельному, воно є. Е, щоб уже доробити і був хоч день вихідного у нас. Отак. Наконец-то дома. Зараз вам швиденько показую, що купили. І будемо класти Мирослава спати. Тільки теж вже почав вже робити. У нас виходить то, що нова раковина і дирка каналізація, і раковина тепер отак, оцей сифон. Що треба навскоси, щоб воно було. А із-за цього вся біда. Так, показую, що у нас тут. Мороженка кубиками. Це його морозилку треба одразу. По одненькому та й хватить. Як недавно всі хворіли, то по одненькому дуже хватить. Зубна паста, сливки, сметана,
Ну,
сливки, хорошо.
М, Йогурт, аскорбинка, сладкі трубочки,
Сейчас Мирослав, папа не може. Мама должна дать, но мама сейчас занята.
сладкі трубочки. Давай, іди до мами, мама тобі буде давати. Папа зараз прийде, бачиш, він голий йде. О Боже, йогурт, йогурт, палочки. Іди сюди до мами сідать, будеш? Іди. Ще грибочки. Виноград. Міра, ти будеш виноградик кушать? Ой, щось випало. Тортик, бо мені скоро день народження. Ковбаска, сосиски. Майонез, сьогодні буде піца. Так. Ще аскорбинка і кефір. Так. Два салатика. Три ось таких йогурта полуничних. Мама, давай. Круасани, желейки кислі. Ложи назад, вибирай. Вибирай це, Женьки, що треба. Вибирай, який ти хочеш. Хочеш такий попробуй? Отакий. Йому той не сподобався. Оцей хочеш? Ой, бери сирочок. Давай, хай бабушка тобі дає. Неси, каже, бабушка, ну відкрий мені быстренько. Це у нас на взуття. Біжи, бабушка тобі відкриє, іди. Бабушка відкриє. Три в одному. І ще, бери оце, бери. Бери, бабушка тобі теж відкриє, неси. Ні, а ось то є виноград, диви. Ой, ось о, диви. Виноградик будеш кушать? Виноград. Да.
Давай, Мирослав.
Він такий терпкий виноград, як будто забродив. Ну такий просто сам по собі терпкий. Іди, ой. Іди, бабушка тобі сирок відкриє. У нас тут мільярд йогуртів, які хочеш. Ще такі йогурти. А що ж як нас шість людей? Мама словила, отут упало. А, такі сирки, йогурти ще. Да.
Е, лохина, ковбаска на бутерброди. Є. Потім такий ще такий. Що моя булочка? Що таке? Ой, дивись, що мама знайшла. Кокос? Хочеш? Кокос. Щас. Сумку вже сюди розбираю, і все, і папа прийшов. Сода, огурець і морква. Все, зараз розкладу і далі покажу. Продовжимо. Не знаю, як надовго, тому що істеричка може повернутись. Діма вирішив потратити свої гроші і взяв собі сухарі, чіпси, хлібчики, Ярославу кашу. І ще у нього здача осталась, і він нутеллу собі взяв. І кожен раз наголошував на те, що це ж я для всіх беру. Я кажу, це ти така, щоб була, ніхто не требував з тебе грошей. Рис. У нього в копілки гроші є, вони йому жмуть. Огурчики, банани, буряк, яблука, цибуля. Оце складали, на низ батончики накидали. Батончики під капустами, ковбаса, батончики. О! О! Горох, сир. Що таке? О, ти Дімину каплю знайшов. Давай мама зробить її. Давай. О, розібрав усе. Боже, боже. Так ж воно вроді лежало. Все, на. Мама зробила. Біжи, біжи. Ей-ей-ей. Ой. Так. В планах було купити хоча б три курочки. Курочки. А була тільки одна. То я одненьку і ой. І взяла. Тут в мене пакунок з пюрешками і отакі ось сирні ті. Дімки в школу. Зараз покажу, прикольна штука. То для школи, що хоч не солоденькі, отакі. І пюрешки фруктові. Взяла прям пакет, бо і Дімка в школу бере, і так їсть, і малий їсть, сир натертий, хлоп'я. І тут о, вода і картошка, все. Це все. Быстренько розкла... Ой, розкладаємо і класти Мирослава спати. Так, ну все. Все дороблено. Машинка вже стирає. Якийсь шкафчик ще Женька підкрутує, вирівнює двері, бо збилися з місця. І отут нам треба, ну мені, наверное, мені, мамі, просто старий герметик треба позрізати. Так я і залишила зубні щотки, але їх спрятала повише. Тут у нас все щодо зубів, ватні диски, мамина полочка.
Моя полочка. Я сюди, напевно, принесу ще свої крема. І все, це я, кстати. Короче, отак. Гарнесенько тепер. Що у нас не виходило? Що ми їздили знову? У нас, виходить, оце і оте, этот. Ось, ось, отак буде хорошо видно. Навскоси не впихнеш, бо дуже мало місця. То ми їздили, купляли оцю штуку, щоб зробити так. Коротше, тут у нас хімія, тут у нас відеречко, одне і друге маленьке знайшли. Там штуки, щоб стригтися. Тут у нас все для прання. Гелі, та і одне, що ваніш нас не ліз. Тут все у нас, що стосується зубів. Ось так. Прикиньте, як тепер класно. Мені подобається, що тепер нічого не видно, все гарненько. Ще б я хотіла, щоб воно стояло прямо на підлозі, але таких немає. Виміряю ще довжину тут і якийсь буду шукати коврик, щоб був отсюди і аж до сюди. Тут у нас ще куча стірки. Там стирається, одне вже постиралось. Коротше, тепер за те, що у нас не було каналізації, ми ж і не стирали. А утром я Женьке кажу, так все, можна поставити стирати. Включила стірку. І добре, що на початку, ну, типу, як каналізація збрасує воду в каналізацію. І воно збросило, естественно, все потекло. То я быстро на паузу, поки ще не спіла, воно все там набратися. Ну, от так, коротше, ну ні, гарненько. Мама каже, може, давай шторку нову поцепимо. Тому що ця у нас якби вже давно, але у мене нова така прям темно, темно-сіра. Ой, зараз покажу. Ось. І пере... не хочу я. Поки така світленька ванна, хай буде світленька. Ні, ну тепер гарнесенько вообще. Те, що яке я хотіла. І раковина стала ниже, чим була, і більш розлога, що можна нормально умиватися. Боженька, як умивається вічно, це калюжаки везде. Так, я думаю, буде тепер гарнесенько. Ау, ау! Я видео сниму, если что. А ты пальцы чужие обсуждаешь.
Ой, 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 осторожно. Спом- Мультик заканчивается, вспомнив. Навчився робити, як ходить Годзіла. Навчився робити, як стріляє танк. Вже, коротше, потрошки-потрошки більше всяких разнообразних звуків, движень робить. А це е, достала з шкафа цю штуку, щоб йому було цікавіше гулять, щоб давав хоч трошки часу, коли нас немає мамі. Чи на справи, чи хоч на секунду прилягти. Тому що <laughs> краски у нас вже в духовці ховаються. Пластиліни там воно у нас стоять, теж вже скоро. Ні, хоча вони такі безобідні, од усього одлипають. Оцей товариш у нас стоїть, я не знаю. Зачем він нам там стоїть? Він там вже майже рік стоїть і без толку. Коли, коли до нього черга прийде, ніхто не знає, там, там взагалі осел виглядає. Ой, короче. То ми сидимо, наїлися піци. Я не знімала ні піцу, ні вчорашні пиріжки з картошкою і грибами, нічого щось не знімала. Тільки ремонти, поїздки. Ой. На вулиці холодно, я без шапки. А, але нормально, сонечко світить, то тепленько. Гляньте, які сніговики. Фух. Вибігла з дому в справах швидких. А тепер біжу додому. Там чекає мене моя люба родина. Женька сьогодні продовжує робити зміни у нас в будинку. Замінив, коротше, купили нову лампу, люстру, світильник, не знаю, світ на потолок новий. Бо той, що в нас є, там дуже така мутна, саме стекло мутне. Воно таке прям оранжево-коричневе. Хто таке купляв, не знаю. Ми купили звичайну лед, та він установив. То я думаю, тепер розпаковки з закупками будуть набагато ярче. Як краще якості, так як світло буде краще. Фух, зараз прибіжу додому. Не знаю, може Женьки скажу, та він сам зможе спуститися. Тому що нам треба знову в магазин, але трохи по одягу.
Думаємо туди, і сьогодні нас покликали на обід знайомі з роботи, якби, та й так ми з ними періодично зустрічаємось. Тому сьогодні вони нас покликали на обід. І мама каже, щоб ми їхали без Мирослава. Типа, щоб він нам там козні не строїв. То не знаю, таке. Не дуже мені. Я розумію, якби що краще було би так, тому що це буквально п'ять-десять хвилин і він вже буде показувати на двері. І плюс він з нами не може в обід заснути нормально. Не вночі. З мамою бистренько. Чому так? Але вже трохи зрозуміли. Тому що дуже багато людей у будинку. А коли мама його кладе спать, тільки вони, в принципі, вдвох. Або брат спить після роботи, Дімка в школі, ми на роботі. Тому нормально. Ось ще іде одна знайома. Ну, коротше, таке. То не знаю, ще поки думаю. Да, видно вам там, видно, ззаді йдуть діти з садика. І найменша група. Боже, такі маленькі, в тих комбінезонах, в тих важких чоботях. Щось вони там друг друга тичкають. Це ж думаю, блін, менше року залишилося і Мирослав може піде. Чому може? Тому що дитина має бути без бутилки, без соски, без памперсу і вміти їсти. А у нас Мирослав тільки без соски. Ну, в принципі, і без бутилки. Бо він більше любить стакану пить. Що робити з горщиком, не знаю. І що робити з їдою, так само не знаю. Він просто не хоче. Він через раз їсть, коли його годуєш. А сам так взагалі дуже-дуже рідко. Можна, мама все розрішає. Ми вже вдома.
Можна?
Да.
Ой, так. Я!
А першу кату?
А тепер?
А друга?
Так це ж ви до кінця доучували, а...
Ні, це ми до первого це заключати.
Ну ти ж до цього показував кусочок, а тепер ти всю показуєш.
Ні, то там ще, ще чуть-чуть є.
А ну ще чуть-чуть, знаєш?
Не, ні.
Ні? Ви тільки показали вам.
До цього доучила.
А ну ще раз тільки, щоб решета, а не ото, оце ось. Ой, ні, не те. О.
Я!
Ну, ти бачиш, як у нас планіровка квартири, щоб якраз хорошо тобі кія робити було, да? Молодець, Діма кати уче на карате, а там мама сумки розбирає. Кстати, у мене ж...
Це перша ката, і ще там чотирнадцять кат надо учити.
Ну, а це у вас було на три часті розділено, чи ще буде?
Це іще буде. Це
Бо ти ж одне вивчив, зараз друге, дві часті і ще третя буде. Одної кати. Угу. У мене ж скоро день народження, то у мене є тепер подарочок. То я думаю, не знаю, думаю, сьогодні будемо е, жарити в фритюрі. Тут мама розбирає, е, що накупляли. І Женьки дали для спини спробувати пояс. От, е, типа як електроімпульс дає. То спробуємо, може пояс... менше буде боліти бо спина або взагалі не буде боліти. <laughs> Я тільки чуть-чуть тебе захватила. У нас же ж тепер нова люстра, гляньте. Гляньте, яка якість зйомки. Як буде у нас розпаковка проходить вообще. Буде все видно. А то завжди таке трошки мутненьке, або взагалі не світе. А це тепер з новою люстрою. У нас буде все хорошо видно. Це вже розпакувала все, навіть картошку фрі насипала небагато. І згадала, що я ж та блогер, йо-майо, а нічого не знімаю. Це буде перше вімкнення. Гляньте, оп. А ми зараз... Нам не карачка, не риба, не піца, а оце. І, мабуть, оце. Во, все. Гляньте. Ще й віконечко, щоб дивитися. двісті градусів, двадцять хвилин. Ого, довго. Помила я все, навіть капельки видно. І это, подивимось, як воно буде. А я спеціально купила картошку фрі, нагетси і купила рибні, рибні палички і сир, щоб все попробувати. Ну, вона, я так розумію, не супер наворочена, я ніколи не вникала. О, нас з мамою видно. Ніколи не вникала, що воно, які різновиди є з цих і на що треба звертати увагу. Я якість зйомки буде краще. Ніколи не вникала, тому що я якби хотіла, ну прям так, щоб я дум, планувала це купляти, ні. А це сьогодні були в Пенні, бо не було курей вчора, а сьогодні ми були в місті. То заїхали в Пенні, а в мене вже купончики ще з першого, з першої закупки було е, купончики для, скидочні для сковородки, чи для каструлі, чи для отакої фігні.
І я ж проходжу, і Женьці кажу, ну я без цього всього сковородку взяла пі оце. Він каже, так бери оце, буде тобі подарок на день рождения. Ну таке. А потім подумав, в принципі, хороший подарок на день народження. У мене в середу день народження, тому це буде мій подарунок. Залишилось дев'ятнадцять хвилин. Подивимося, як воно буде. Вимиємо свою стару фритюрницю, а поставимо це. Може, будемо частіше використовувати. Не знаю, може якісь бутербродики готувати. А, почитаю, подивлюся, а, як готувати в цій штуці, що е, знайомі, в принципі, картошка двадцять минут, якось, мабуть, багато. Бо знайомі казали, що вони е, курині четвертинки готують з одної сторони п'ятнадцять хвилин і з другої десять. Може, друга температура чи ще щось. Ну, побачимо, яке воно буде. Ну, прикольно, що є навіть віконечко, в яке можна заглянути, як воно виглядає. То, думаю, дітвора картошки фрі буде рада завжди. Нас і Мирослав любить це діло. Ми взагалі, як приїжджаємо йому в Макдональдс, у нас обоє діти, Мирослав показує, Дімка каже, скажете, коли можна відкривати очі, тому що, в принципі, як і всі діти, та й люди, напевно, люблять Макдональдс. От зараз побачимо, бо с-, е, на жиру, на олії смажити не те. Ну, чимось пахне. Майже як їда. Ну, коротше, все, покажу вам потім, які е, вийшли, вийшли картошки. Я майже забула зняти, гляньте, картошечка. Вона, правда, вже остила, діти їдять вже її більш остившу. Ще стріпси зробили, теж в этом. А ти пробував м'яско? А хочеш попробувати?
Не гаряче.
Гаряче ще? Цей теж тут їсть, радується. Е, ну, така. Я дала просто її остить, то вона така трошки як підварена. А одразу прям стукалася в бортики. Ну, Женька з'їв стріпсу, то вроді би як нормальненько. А ну, вкуси. А ну, вкусненько тобі? О, я люблю таку їду готувати.
Вкусно.
Положила, воно зготовилось і готове. Не треба самой не льопкатися, нічого. Ну, раз в місяць можна і таке поїсти, да?
Еще Макдональдс, да?
І Макдональдс, да.
Тепер хорошо.
Колись. Короче, то дітвора їсть. М'ясо хороше, каже Женька. Ну, давай тепер хай сам. Дім, да хай він тепер сам б'є, а ти собі би як били.
Що?
А і він побачив.
І він же хотів пити, а ти його взяв скинув.
І мама тут жде, тут весь Ютуб жде.
Да.
Ви так стояли вдвоєм, ручками мотиляли.
Так, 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 на краю дивися.
Міра, дивися. Міра! Міра, іди сюди.
Ого!
Ого.
Шпагатист маленький, ага.
Ого!
А як Годзіла ходить, Міра?
Я
О!
Ой!
Почти вже стало.
Ой!
Ти шо?
Міра, як Годзіла ходить?
Як Годзіла.
А яка Годзіла, як він этот?
Шпагатіст.
Акробат.
Діма, як Годзіла кричить? Ой.
Опа!
Так і порвуться штани. Діма, тебе теж можуть порватися. Штани. <laughs>
М-м-м-м-м.
А це не глядя, не глядя.
Мені з Джонсі.
Короче, бабушки э, здувають перину.
<laughs> Поду...
Все, хто буде пробувати?
Подушки, щоб були гарненькі.
Не, не, не. А ну ти включи, як воно буде.
Воно прикольно?
<laughs> А чого ти на пузо?
Прикольно?
Я не знаю, як воно включається.
Не включай, воно ж не намочене, буде бить током.
А що, обязательно мочить надо?
Конечно.
Ого, у мене тут прям кучеряве все кучеряве. Ну так це у мене волосся, коли воно саме по собі висихає. А що, воно вже скільки? Майже чотири години. Ми з мамою почали вже а, гріти їсти нам, тому що а, троє йдуть сьогодні на нічну зміну і треба поїсти перед роботою. Мірославчик у нас спить, Діма прийшов з школи. А, коротше, все. Я буду з вами прощатись. Всім дякую за перегляд і пока-пока.